Добрий день.
Добрий день.
Ви знаєте, я рада сьогодні з вами поспілкуватися, тому що бачу плідність роботи Національної служби здоров'я України. І хотілося б почати, напевно, з реабілітації, тому що бачу, що розвиток іде шалений в цій сфері, в сфері реабілітації. На сайті НСЗУ було написано, що незабаром буде моніторингові заходи стосовно надавачів за напрямом реабілітації. Так, коли очікувати ці моніторингові заходи, коли вони плануються і з яких етапів вони складаються?
Да, насправді, вітаю насамперед. Насправді так, послуга реабілітації дещо змінилася на вимогу часу, в якому ми живемо, в програмі медичних гарантій. Програма медичних гарантій загалом, вона дуже постійно реагувала на ті виклики часу, які ми мали, чи це ковід, чи це війна широкомасштабна. І ось коли ми зрозуміли, що реабілітація як послугу, яку закуповує Національна служба здоров'я України, вже не відповідає тим реаліям, ми у 2023 році змінили абсолютно підходи до закупівлі її. Насамперед, ми змінили підходи в оплаті, ми розділили послугу реабілітації за двома напрямками, це саме реабілітація дорослих та дітей в амбулаторних умовах і в стаціонарних умовах. Підходи в оплаті були змінені на сторону оплати саме по факту за кожну надану послугу. До 2023 року ми виплачували за глобальними бюджетами, тобто на основі історичних даних за попередній рік. Це дало можливість насамперед побачити, дати поштовх для розвитку, давайте так, ринку цих послуг, одночасно сформувати дуже чіткі і детальні вимоги до надавачів стосовно надання такої послуги. І ми в рамках зміни до законодавства, де чітко визначено, хто має надавати послугу з реабілітації в сфері охорони здоров'я, а це саме мультидисциплінарні команди, які мають працювати в закладах, яких законтрактовані з Національною службою здоров'я України. І Також ми дуже чітко визначили обсяг того медичного обладнання, яке має бути присутнє в закладах, які мають договір з НСЗУ за цією послугою, для того, щоб розуміти, що всі ці вимоги як з фахівців, так і з обладнання, вони формують справді якісну, сучасну, доказову послугу з реабілітації. Тому що до 2023 року, давайте скажемо чесно, і в 2022 році ще досить часто послуга з реабілітації вона виглядала через такі інтервенції, які не дуже дружать з доказовою медициною. Дуже багато серій таких серій комунікацій було і в Національної служби здоров'я України, і в Міністерства охорони здоров'я, що собою являє недоказова реабілітація. Тому я вважаю, що 2023 рік він був переломним для формування нової якісної послуги реабілітації в сфері охорони здоров'я в Україні. І оскільки ми вже сформували ринок, ми сформували нові підходи, ми дали поштовх для того, щоб і надалі доєднувалися медичні заклади <clears throat> до надання такої послуги, ми вже можемо йти далі і саме дуже чітко моніторити, а чи справді все те, що ми закуповуємо, відповідає тим вимогам і специфікаціям, які ми виставляємо в договорах. І тому у 2023 році в нас в жовтні місяці вийшла постанова про порядок здійснення моніторингів. У нас є планові моніторинги, які формуються на основі надавачів, які формуються за рахунок ризикоорієнтованої системи. Наразі НСЗУ напрацьовано експертами, моїми колегами, вже ризикоорієнтовані системи за цим напрямком. Воно протестовано, і я в березні місяці ми побачимо доповнення наказу стосовно переліку закладів, в яких буде проведено плановий моніторинг, саме в частині закладів за напрямком реабілітації. І в першому півріччі 2024 року в таких закладах буде проведено такі моніторинги. Я хочу ексклюзивно зазначити, що ми також цю послугу будемо моніторити разом з громадськими організаціями, які мають достатньо сильний авторитет в нашому суспільстві, для того, щоб ще раз підкреслити, наскільки важлива ця послуга зараз є для нас, як для закупівельника, так і для українців, які мають травми під час здобуті під час війни, і загалом, наприклад, мають необхідність пройти реабілітацію після там хронічних захворювань, як це інсульт, інфаркт або онкологія.
Угу. Ну, от на сайті НСЗУ, власне, оприлюднена була публікація така, що написано програма «Доступні ліки. Які пріоритети розвитку у 2024 році?» Ну, за 2024 рік зрозуміли, а яким був для цієї програми 2023 рік? І які основні напрямки в тому році були, і що змінилося, власне, яка різниця між 23 і 24 роком?
Ну, насамперед, я б хотіла зазначити, що я завжди називаю публічно програму «Доступні ліки» зразковою програмою державно-приватного партнерства, яка пройшла через усі виклики, які за цей час існування програми, реалізації існували. Це і пандемічні часи, і широкомасштабне вторгнення, і при цьому держава абсолютно в повному обсязі виконує свої зобов'язання перед бізнесом, а це аптечна мережа, яка є учасником цієї програми. Але також ця програма є зразковою, знаєте, в частині такого доброго врядування, коли політика формується заради людей і для людей, тому що через цю програму мільйони українців можуть отримати ліки, які їм важливі для збереження їхнього якості, відповідно, життя і для їхнього здоров'я, і попередження хронічних захворювань, що теж є достатньо чутливим під час війни. І я можу зазначити, що я 2023 рік відзначила для цієї програми як повністю успішним роком. По-перше, ми додали у 2023 році три нових, але дуже суспільно важливих і чутливих напрямки. Це перше, це імуносупресивні препарати, які потребують люди, які пережили трансплантацію органів і потребують вживання таких лікарських засобів до кінця свого життя. І тут хочу зазначити, що це здебільшого це є дороговартісні лікарські засоби, і приєднання їх до програми «Доступні ліки» дає можливість ще говорити про те, що існування і реалізація цієї програми значно покращує доступ людей при відсутності катастрофічних фінансових витрат, доступ людей до важливих лікарських засобів. Другим напрямком це були знеболювальні. Я думаю, що Тут навіть не варто зупинятися. Важливість знеболювальних при такій кількості людей, які зазнали травми війни, і в тому числі знеболювальні для людей, які мають хронічну біль, скажімо, за наслідками онкологічних захворювань, теж є достатньо суспільно важливим і чутливим. І третій напрямок, він став першим в нашій програмі «Доступні ліки» стосовно реімбурсації саме медичних виробів. Це перші тест-смужки. Знову ж таки, чому це важливо для нас, як для закупівельника? Тому що ми реімбурсуємо інсуліни, ми реімбурсуємо лікарські засоби для людей з діабетом. І для нас важливо знаєте, мати повний цикл інформації про таких людей, які мають такі хронічні захворювання, як діабет, для того, щоб ми бачили, що відбувається, чи правильно вибраний інсулін. Ми також у 2023-му категоризацію інсулінів завершили в електронній системі охорони здоров'я. І це все дає можливість говорити про те, що не тільки велика кількість людей мала можливість скористатися додатково цією програмою, але і те, що ми, як НСЗУ, попри війну, не відмовилися від жодної своєї цілі і далі розвиваємо цю програму. Надважливо для людей. Ще чому успішною? Тому що ми мали посилену комунікацію у 2023 році з головами громад по цій програмі, тому що досить часто ми бачили, що основним викликом цієї програми є саме доступ населення до її. Тобто ми бачили, що приблизно 20% електронних рецептів людей з електронних рецептів, яким виписані ліки по програмі «Доступні ліки», вони погашалися в Україні саме в сільській місцевості. І ми тоді вирішили з командою їхати в регіональний тур з нашими партнерами, відповідно з UHS, і ми вирішили, що ми будемо достукуватися до голів громад про те, що це наша спільна відповідальність. І ця комунікація посилена, вона дала свої результати. По-перше, у 2023 році ми маємо близько 800 тисяч нових унікальних пацієнтів, які доєдналися до цієї програми. Вже за перші 2 місяці 2024 року, знову ж таки, ми маємо 136 тисяч унікальних пацієнтів, які доєдналися вже у 2024 році до цієї програми. За результатами контрактування аптечних закладів до цієї програми у 2024 році доєдналося ще майже 1,5 тисячі нових аптек до участі в цій програмі. Я вважаю, що це є хорошим таким результатом нашої спільної роботи всіх гілок влади, місцевої влади і наших партнерів для того, щоб люди мали більший доступ до лікарських засобів. І у 2023 і 2024 ми розширюємо лікарських засобів, їх наразі вже є більше 500, 530 навіть, і перелік лікарських засобів доповнюється і новими препаратами, а також здійснюється переоцінка вартості, і все це дає можливість говорити про те, що українцям і далі, попри війну, є доступна в реалізації ця надважлива програма.
«Доступні ліки». Хочеться у вас дізнатися, яка перспектива щодо кількості аптек? Чи буде вона збільшуватися в подальшому, і чи це не всі аптеки, які співпрацюють з НСЗУ, ці 1500?
Ну, це точно не всі, їх є біля 15 тисяч, якщо бути точними, 14 500 аптек, це виключно 1,5 тисячі, це нових, які доєдналися у 2024 році. Я вважаю, що в цьому році, 2024-му, буде ще розширення. Ну, по-перше, ми маємо зміни на рівні урядових змін постанов, саме що стосується того, що тепер всі аптеки, які розташовані на території медичних закладів, мають бути учасниками програми. І ці норми якраз будуть впроваджені в першому кварталі 2024 року. Друге, що надважливо, це те, що до нас заходять додатково ще оператори, ті, які раніше не мали ліцензії, але наразі це які мають ліцензію на реалізацію лікарських засобів, це Укрпошта, якщо ви чули про це, вона буде заходити саме на території, де активних бойових і можливих бойових дій, де доступ, ну, він є гіршим, скажімо, ніж на більш безпечній території України, тому і тут ми спостерігатимемо про те, що я впевнена, що такі показники будуть зростати. Але я тут хотіла б сказати, пане Кирило, за те, що у нас в 2024 році ми ставимо наступну ціль по цій програмі, тому що ми у 2023-му, як я вже зазначала, ми бачили виклик доступності і дуже багато зробили для того, щоб цей виклик був вирішений. А зараз ми хочемо у 2024 році проаналізувати детально ефективність реалізації цієї програми. Тут я маю на увазі і клінічні результати, тут я маю на увазі і ряд показників, які стосуватимуться ефективності реалізації цієї програми загалом. Ми хочемо подивитися, виробити стратегію на наступні роки, посилити її на основі даних І також ми у 2024 році особливу увагу будемо здійснювати на моніторингу реалізації цієї програми і верифікацію учасників цієї програми. І це теж досить важливо, тому що ми розуміємо, що обсяги зростають, але при цьому ми б ніяк не хотіли, щоб були якісь зловживання в програмі, тому команда Національної служби здоров'я України в цьому році працюватиме і над цим, і буде ще досить багато новин за цим напрямком.
Нещодавно була друга річниця повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Якими були ці 2 роки для Національної служби здоров'я України? Чи можна сказати, що для НСЗУ 22-й це найскладніший рік?
Ну, дивіться, я б тут зазначила наступне, що Національна служба здоров'я України є достатньо молодою організацією, яка була створена для реалізації медичної реформи, в тому числі. І за всі ці роки, відколи існує НСЗУ, в нас було дуже таких масштабних три виклики. Перший виклик – це був те, що медична система не готова була змінюватися. Був надзвичайний тиск на те, щоб реформа не відбулася, супротив загалом системи. І з оцього супротиву, якщо ви пам'ятаєте, НСЗУ зразу увійшла в наступний виклик – це пандемія.
Так.
Пандемія, яка прямо впливає на медичну систему і на здоров'я населення. І лише ми вийшли з пандемії, третім надзвичайним викликом це було широкомасштабне вторгнення, війна рашистів проти нас. І тут варто зазначити, я це завжди кажу, про те, що жоден закупівельник світу медичних послуг, а в нас є багато колег, з якими ми спілкуємося, не працював у трьох таких широкомасштабних викликах попідряд і на старті свого існування. Жоден закупівельник світу. Ми маємо унікальний досвід, наша організація не тільки стійкості, не тільки ефективного долання цього виклику і роботи, ефективної роботи в рамках цих викликів, але ми маємо унікальний досвід для наших колег, як же ж закуповувати під час широкомасштабної війни, закуповувати медичні послуги і виконувати свої договірні зобов'язання в повному обсязі. 24.02.2022 року я дуже добре пам'ятаю цей день, пам'ятаю всі наступні дні, як ми утримували систему, щоб не повернутися в часи субвенційного фінансування, як ми приймали непопулярні, але дуже дуже, дуже потрібні і дуже швидкі рішення для того, щоб Національна служба здоров'я України і надалі продовжувала відповідно виконувати свої зобов'язання, а медичні працівники знали про те, що навіть попри всі виклики, наприклад, ми платимо, от найпростіше, що вам зазначу, ми всі свої платежі здійснюємо на основі електронних даних, даних в електронній системі охорони здоров'я. Насправді гарантувати те, що буде доступ до зв'язку, доступ до електронної системи не міг у 24-го ніхто. І ми навіть це вже 24-го передбачили для того, щоб надавачі були впевнені, що на їхні рахунки прийдуть кошти. Навіть якщо ми мали план Б, навіть якщо ми не зможемо достукатись до рахунків, яким чином будемо здійснювати свої платежі. І я теж хочу зазначити, що всі наші міжнародні партнери завжди говорили про те, що існує так само медицина воєнного часу, і що навіть ті країни на континенті, європейському континенті, які відповідно в цьому, які мали військові дії на своїй території, вони говорять про те, що залишалися найпотрібніші медичні послуги, все інше скорочувалося. Я можу зазначити, що за 2022, 2023, 2024 році українці на всій території України мають доступ до всіх медичних послуг. Дещо ускладнений доступ, безумовно, на тимчасово окупованих територіях, але я впевнена, що та концепція, яка напрацьована експертами спільно з МОЗом, з НСЗУ, дозволить дуже швидко поновити доступ до медичних послуг після деокупації цих територій. Також програма медичних гарантій, вона розвивалася, як я вже зазначала на прикладі програми «Доступні ліки», ми жодної своєї цілі не скоротили. Ми за два цих роки рухаємося вперед, ми збільшуємо, покращуємо наші процеси, як договірна кампанія, як моніторинг, як верифікації. Ми, відповідно, розвиваємо електронну систему охорони здоров'я як служба, ми розвиваємо свою комунікацію як інституція для того, щоб пацієнти краще дізналися про те, що оплачує держава. І ми розвиваємо нові послуги в закупівлі. Я вже говорила про реабілітацію, також можна зупинитися на послузі з психологічної допомоги українцям. Ми почали закуповувати послуги на первинному рівні психпідтримки. Ну і, безумовно, ми виконуємо свої завдання, які були поставлені на старті реформи, і ті пілотні проекти, як, наприклад, з трансплантації, які були як пілот, вони перейшли також в програму медичних гарантій. Єдине, що я тут можу зазначити, що Це, напевно, так круто виглядає, коли ти говориш про те, що ми є хорошим партнером для наших надавачів, але тут треба пам'ятати і нам, і партнерам, ми це завжди публічно говоримо, що вся ця крутість, вона полягає виключно в тому, що нас підтримують міжнародні партнери фінансуванням, тому що програма медичних гарантій 2 роки поспіль, це третій рік уже, фінансується в повному обсязі нашими міжнародними партнерами. І це ще більше додаткова відповідальність на те, щоб ефективно використовувати ці кошти на користь українців.
Ви кажете, фінансування так йде від міжнародних партнерів. Тобто, якщо не буде в тому об'ємі, так, в якому є допомога зараз від міжнародних партнерів, фінансова допомога, які зміни відбудуться в фінансуванні надавачів?
Значить, якщо говорити, якщо не буде в такому обсязі допомога, яке зараз надходить, то, безумовно, у нас є план Б, який стосується того, які послуги є надважливими для того, щоб закуповувати для українців. Безумовно, що в нас в пріоритеті буде завжди залишатися доступ до первинної медичної допомоги. Безумовно, що в нас в пріоритеті є стаціонарна та хірургічна допомога, тому що вона є надважливою. Безумовно, що в нас є пологи і неонатальна допомога, де має бути фокус уваги, але в нас є також достатньо велика кількість медичних послуг, які при скороченні фінансування, безумовно, ми будемо переглядати і бюджети на закупівлю цих видів медичних допомоги, які, наприклад, за досвідом інших країн чітко визначаються як ті, які не є послугами періоду воєнного часу.